Свиня у панський двір залізла. Посновигала там по всім куткам, на смітнику кісток погризла, полежала в багні, ну, як слід свині. В гною куйовдалася пикою своєю, та й з гостей прийшла, така ж, як і була, свиня свинею. От став свинар її питать. Що, свинко, ти бачила у пана? Чи хороше там гостювать? Та ж яка була там тобі шана? А я чув колись, що у панів, мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що нібито пани так хорошо живуть, так солодко їдять та п'ють. Та де там воно є? Свиня йому мовляє. Та я ж була, і їла, і пила, всі заходеньки обходила, всі смітники, всі сутічки, але доброго нічого там не вздріла, то тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівняти. Звиняйте до свині. Ні, далебі, ще ні. Я тільки хочу щось спитати. Траплялось на віку мені таке от бачити ледащо. На нього як подивишся, то не годне ані нащо. А як почне тебе судить, то як обреше, обчернить та рознесе таку погану славу, що соромно й сказать. Так я ж оце і хочу вас, панове, запитать. Не гріх таку прояву свинею величать?